Читання оповідання Валентини Осєєвої «Сторож». Вітаю! Поміркуйте, що заховано на малюнку. Звісно, це іграшки, тож сьогодні ми поговоримо саме про них. Скажіть, будь ласка, в які ігри ви любите грати? З ким ви любите грати? Чи любите ви грати самі наодинці? Чому так буває? А якщо ви приходите в садочок із дуже-дуже гарною іграшкою, ви граєтесь з нею самі? Чи є в групі такі діти, які не вміють ділитися іграшками? Я вам зараз прочитаю оповідання Валентини Осєєвої «Сторож». А ви поміркуйте над питанням, чому хлопчику було нудно. Тож приготуйтеся слухати. У садочку було багато іграшок. Рельсами бігали паровози, в кімнаті гуділи літаки, у візках лежали нарядні ляльки. Діти грали разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не грав. Він зібрав біля себе цілу кипу іграшок і оберігав їх від дітей.
Моє, моє.
Галасав він, закриваючи іграшки руками. Діти не сперечалися, іграшок вистачало для всіх.
Як ми гарно граємо, як нам весело.
Похвалилися виховательці діти.
А мені нудно.
Закричав зі свого кута хлопчик.
Але чому?
Здивувалася вихователька.
У тебе ж так багато іграшок.
Але хлопчик не міг пояснити, чому йому нудно.
Та тому, що він не гравець, а сторож.
Пояснили діти. Як гралися діти, розкажіть. Діти грали разом, і всім було весело. Чому один хлопчик не грався? Бо він зібрав біля себе цілу кипу іграшок і оберігав їх від дітей. Він був жадібний. Як гадаєте, чи вмів хлопчик дружити? Звичайно, ні. Недарма кажуть, хто скупий і жадібний, той із дружбою не в злагоді. Повторіть.
Чому йому було нудно? Так, тому що хлопчик зовсім не вмів дружити та був жадібний. Давайте спробуємо запросити своїх друзів до гри. Оленка, давай разом пограємо з лялькою. Повторіть. Миколка, дай мені, будь ласка, погратися з ведмедиком. Повторіть. А зараз уявіть собі, що в дитячий садок прийшла дівчинка. Вона принесла ляльку, яку нікому не хоче показувати. Побачили діти дівчинку з лялькою. Як гадаєте, що сказали діти дівчинці? Молодці! Впевнена, що ви всі вмієте дружити. До нових зустрічей!